На початку квітня в'їзд Трінклера у Харкові перейменували на в'їзд Глісада Джуса на честь загиблого льотчика Андрія Пільщикова. Також 2 квітня розпорядженням Харківського міського голови декомунізували 17 топонімів, назви яких так чи інакше пов'язані з Росією.
Глісада – це взагалі траєкторія, за якою літак заходить на посадку. Це термін з авіаційної справи, скажімо так. Джус – це позивний Андрія Пільщикова, людина, яка мешкала тут неподалік.
Перейменування в'їзду Трінклера на честь Джуса стало другим у Харкові, яке відбулося завдяки петиції. Воно не пов'язане із законом про декомунізацію, але відбулося заради вшанування пам'яті харків'янина, амбасадора надання Україні F-16. Також нагадаємо, у січні Ігор Терехов дав зелене світло на перейменування 65 топонімів. Тоді нарешті з'явилася вулиця Сковороди замість Пушкінської. Це сталося саме після ракетного удару росіян по вулиці, яка називалась на честь імперського поета.
Довгий час вулицю Пушкінську представники муніципалітету вважали чи не вважали, ну, сумнівалися, чи варто її перейменовувати. І це така знакова річ, тому що Пушкін то є не тільки російський поет, то є певний маркер імперії, яка тут була довгий час, декілька сторіч.
Проте у Харкові залишається близько чотирьох сотень топонімів, назви яких пов'язані з Російською Федерацією або СРСР, зокрема вулиця Краснодарська, станція метро Пушкінська, проспект Гагаріна та інші. Є пропозиції бойових бригад із проханням перейменувати вулиці на честь Героїв України.
Мені важко дати оцінку, чому так повільно триває цей процес, оскільки я не знаходжуся всередині цього процесу. Ми, як власне, громадські активісти, можемо лише пропонувати і адвокатувати ті чи інше перейменування. Тобто і великі, і маленькі вулиці, вони потребують все одно власне, зваженого і фахового підходу для пошуку своїх назв. Та назва приживеться і буде органічно вписана в символічний простір міста, яка буде там доречною, яка буде там логічною. Тому
В Ігоря Терехова на перейменування залишилось декілька тижнів. За законом, у травні це право перейде до Харківської обласної військової адміністрації.
я знаю, що при Харківській обласній військовій адміністрації формується робоча група, яка буде працювати тоді, коли повноваження перейдуть до обласної військової адміністрації. Вона буде працювати не тільки з топонімікою Харкова, а й топонімікою області. Тому я думаю, що власне, до кінця тих термінів, які є у голів військових адміністрацій або голів громад, ну, я думаю, що вони впораються. Того, ну, з Харковом теж йому щиро бажаю впоратися з тими завданнями і викликами, які є.
Як ми бачимо, на третій рік повномасштабної війни у Харкові залишається близько 400 топонімів, назви яких пов'язані з країною-агресором. Процес дерусифікації та декомунізації міста триває не так швидко, як би нам хотілося.
Це Для мене самого питання, в мене немає на нього відповідь, тому що можна було б швидше, але треба зрозуміти, що 600 вулиць загалом, які підпадають під перейменування, це дуже багато. Це десь близько 20% від загальної кількості вулиць на мапі міста. Буде певна плутаниця після повного перейменування. Кожна п'ята вулиця змінить назву, це буде достатньо важко перший час до цього всього звикнути.
У нашому місті немає вулиць на честь провідників Української повстанської армії Романа Шухевича чи Степана Бандери, як у Києві, Дніпрі, Чернівцях та Ізюмі. Дочекаємось кінця квітня, аби дізнатися, чи встигне міський голова перейменувати усі топоніми. А ви не забувайте ставити лайки та підписуватися на наш канал і соцмережі.